Він присвятив своє життя роботі в столичному спортивному ліцеї, а в п'ятдесят два опинився на Харківщині і витягував із нуля поранених бійців. Наша наступна історія про бойового медика п'ятої Слобожанської бригади Нацгвардії. На одній з найважчих ділянок фронту він рятував побратимів. А зараз на перепочинку. Так герой називає своє поранення та реабілітацію. Світлана Шекера розкаже більше.
Олександр на псевдокозак у мирному житті працював у спортивному ліцеї. У червні двадцять четвертого прийшла повістка, долучився до війська і одразу потрапив на Харківщину. Липці, Глибоке, а з січня Куп'янський напрямок. Оскільки за плечима було медучилище, став бойовим медиком.
Моя основна задача – приїхати на точку евакуації, швидко відкрити люк десанта, вискочити, забрати трьохсотого. Тут вже хапаєш його за руки, за ноги, за броню, за що попадеш. Кидаєш, вже не дивишся на автомати, все викидається. Головне саме хлопця закинути і, і спасти, і швидко самому.
Через засилля дронів головне під час евакуації зробити все швидко. Рушають без червоних хрестів та розпізнавальних знаків, бо ворог нехтує гуманітарним правом. Тож лише на броні полями.
Колісна техніка, пікапи, вони там недоречні в зв'язку з тим, що дуже багато розкидано мін, дуже багато розкидано ліпістків. Тобто ця машина зразу, ну, вона останеться без колес.
Це трофейна згоріла Б М П. На схожій козак евакуює побратимів. Пригадує випадок, коли необхідно було забрати пораненого, який уже шість днів провів із турнікетами.
І той хлопець лежав на мені, поранений в нижній кінцівці. І так ми двадцять п'ять кілометрів ми гналися з відкритим десантом, який можна було хапанути все. І щоб ви розуміли, в цьому ж тут знаходяться топлі, е, паливні баки. То, да, ми їхали на порохові бочки.
Тобто, якщо, не дай Бог, міна, то...
Тобто в будь-який час ми могли взлетіти. Але, слава Богу, ми доїхали. Хлопця довезли.
Під час останньої евакуації екіпаж козака під Фиголівкою спершу підірвався на міні, потім потрапив під удар ворожого Еф Пі Ві. Парамедик пішки кинувся витягати травмованого двадцятиоднорічного одесита. Бійця вдалося врятувати, а от сам зазнав поранення.
Прийшлося його в підвалі перев'язати трохи, чим було. Тому що машина і сумку потеряв в машині. Тягнув я його через те поле, там тих сімсот метрів, що було. Ну, це було... І спочатку ми F P V маленьку зловили, вог маленький, що по нозі, бо я тільки почув, що воно тепле щось таке в нозі. Малий падає, тіряє сознання, але роботу треба було робити.
Побратим козака Сергій, командир екіпажу бронемашини, яка вивозить поранених, сам із Куп'янщини. Після того, як його родина пережила окупацію, пішов на фронт. Про службу розповідає небагато, але, каже, дронів над головою не чує, просто їде і робить, що повинен.
Просто мехвод, газ у підлогу і поїхали. Максимально скільки вона зможе, максимально все вичавлюємо, тому що швидкість. Головне, щоб теж ніде не зламатися і ні на що не наїхати.
За січень екіпаж евакуював двадцять двох поранених. Козак уже не пам'ятає чітко всіх облич, а от врятовані бійці впізнають його зразу.
В случай хлопець приїхав на милицях, а я якраз став черговим на ка пе пе. Ну, ми ж кажемо, хто фамілію сказали. А потім каже, ти так на козака похожий. Я кажу, та я є козак. Ой, кидає ті милиці, обнімаються, сльози.
Служба не поставила життя на паузу. У козака три вищі освіти. Останній диплом захистив, коли уже був на нулі.
Ці, коли ми якраз стояли на глибокому і, і літали ці пташки над нами, я в бліндажі захищав диплом. В броні в каски, тому що в будь-який час могло прилетіти. Я... Вони всі мовчали, я тільки бачив тремор рук і тремор очей.
Після поранення парамедик уже знову рветься на фронт, до своїх.
Ні, списуватися навіть в мислях немає. Я хочу просто відпочинку, хочу побачити внука, онука свого. Я як уїжджав, донька мені зробила брелок, на якому було написано «Дідусь, вернись, ти обіцяв онука навчити рибалити». Все.
Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.